Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот сорок п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби ворог завдав два ракетних та сорок три авіаційних удари, здійснив сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Є загиблі та поранені, руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Російські загарбники продовжують активно займатися мародерством та знущатись з мирного населення на тимчасово окупованих територіях. Так, до містечка Токмак Запорізької області прибули підрозділи російських окупантів з Республіки Бурятія Російської Федерації, які систематично тероризують місцевих мешканців, нібито перевіряючи їх на наявність документів на право проживання у власних оселях. В разі, якщо загарбники виявляють, що у мешканців немає документів на власність або право проживання, то відбирають усе майно та житло під виглядом так званої конфіскації, а також б'ють тих громадян, хто висловлює невдоволення і протест.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться в соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.